Як вам моя збірка? Покажи, будь ласка. Це B3000 батарея розширення для паверстанцій, таких як R4000 від allpowers чи R3500 від allpowers. Тут сама по собі паверстанція, ніфіга собі, 3,5 кВт годин, а ще й за допомогою оцієї батареї розширення, яку я тільки купив для нашої студії, ну, вона ємністю 3,1 кВт години, і я отримав тотальну ємність 6,6 кВт. Уявіть собі, 6,6 кВт. До того ж, ця штукенція має швидку зарядку 1,5 кВт і заряджається за 2,5 години, якщо під'єднана окремо. А якщо під'єднана до паверстанції, вона також буде заряджатися через силовий дріт, який під'єднано сюди від самої паверстанції, але трохи повільніше. Но використовує вона одночасно дві батареї. Зараз ми, бачите, в нас є споживання тут 122 Вт. Ой, я щось вимкнув тут. В нас є споживання 22 Вт, і тут в нас є споживання 54, тобто вона поділила, в нас там у кімнаті дещо заживлено. Ай, і це ще не все. Якщо купити три штучки цих B3000, то оцю паверстанцію R4000 можна розкочегарити до 13 кВт годин, 12,9. Ви ж уявляєте, а так як тут три входи для сонячних панелей, там скільки, 1,5 кВт там можна, чи 1800, чи 1200, я вже не пам'ятаю. Я робив повний огляд цієї R4000, закинув опис під цим відео і на R4000, і на інші паверстанції, і на промокоди. Ми зараз підемо ще на сторінку продавця і, ну, самого виробника і подивимося, скільки вона коштує, де можна купити, які знижки можна зараз отримати. І якщо купити цих три штучки, то буде 13 кВт. І три входи сонячних панелей можна там, наприклад, розкачати і просто забекапити офіс, забекапити, наприклад, свою домівку, оселю, можна забекапити квартиру. Пф, просто неймовірна штука. А ну швиденько підписались, натиснули дзвоник, а ми з вами оглянемо, що в нас є на самій цій батареї. Так, це не повноцінна паверстанція. До речі, B3500 має приблизно такий формат, тільки тут є розетки. Це в нас блок USB, тут у нас є дві Type A 18 Вт, дві Type A 12 Вт, а тут дві Type-C 100 ватні. Ми їх перевіримо. Усе закривається гумовими накладками для того, щоб не потрапила волога, щоб не було вологи. В нас є ось такий DC-модуль. У нас є два 5561 DC-шки, в нас є 12 вольт 10 ампер, ось такий екстендер, XT-шка. І є в нас автомобільний, отакий от автомобільне гнездо, розетка, теж 12 вольт 10 ампер. Є інформаційний екран, в нас є режим під'єднання, він зараз показує. І якщо увімкнути можна Wi-Fi і Bluetooth, то в нас з'явиться, будь ласка, додаточок. Бо додаток ми можемо використовувати як на allpowers R4000, це я вже показував окремо, так і на батарею окремо. Тобто в нас можна увімкнути еко-мод, екорежим і обрати, через який час вона буде вимикатися, сама батарея, якщо не буде по ній ніяких рухів. Також можна керувати, наприклад, модулем DC, модулем USB і просто вмикати, вимикати і моніторити її стан. Це дуже добре. Тепер давайте підемо, подивимось на інтерфейси. Тут в нас є ось такий вхід для заряджання окремо. Тобто ви можете заряджати ці дві паверстанції окремо. Ви можете увімкнути і заряджати її окремо від паверстанції, чи і паверстанція, і батарея буде заряджатися від 220, чи якщо немає цього дроту, то вона буде заряджатися від паверстанції, але у самостійному режимі ви зараз бачите 700 Вт, але якщо вона буде з нуля до, наприклад, до 50%, то це буде 1,5 кВт і так далі. Там трохи більше. Ну, тотальний час заряджання 2,5 години. Це прикольно. Далі. Вимикаємо це в нас запобіжник від перенавантаження. Пішли туди, переходь. Далі в нас є ось такі порти живлення, де ми можемо увімкнути у саму паверстанцію за допомогою саме ось такого дроту. О, ось такий дріт. Бачите, це силовий дріт, який вмикається у основну паверстанцію. Є додаткове таке, ну, додатковий вхід для того, щоб під'єднати додаткові паверстанції, це Extend Port 2. Все це під'єднується саме сюди і працює у такому варіанті. І у такому варіанті ми з вами її використовуємо для повного бекапу. А зараз ми йдемо з вами до сторінки виробника, подивимось і повернемось вже на тести. Так. Європейський сайт allpowers, є в нас німецький сайт, ось, будь ласка, allpowers B3000 і тут allpowers B3000. Знаєте, що саме цікаве? Вони тут крізь пишуть, що він підходить для R3500, для розширення. І лише на німецькому сайті вони пишуть, що ця батарея сумісна з R3500 і R4000. Я використовую R4000. По-перше, у R4000 ємність 3456 Вт, і плюс тут в нас 3068 Вт годин. І в нас виходить, що 6,6 кВт буде загальна ємність за допомогою цієї батареї.
Заряджається вона, от давайте тут ліпше видно характеристики, заряджається вона за 2,5 години, бо в неї 1,5 кВт швидка зарядка від розетки. Вона може заряджатися через дріт, тобто у вас можуть бути у розетку увімкнені і ця батарея, і R4000. Тобто вони можуть бути окремо, і вони окремо заряджаються, але коли розряджається, він добирає саме силовий момент самої батареї. Але якщо ви використовуєте і заряджаєте від одного джерела, то, звісно, там буде не така швидка зарядка. А тепер далі. Ну тут перша версія, в нас вже версія друга чи третя, бо ну, тут вже показано, я вам вже показував розташування самих цих зарядних модулів і де воно розташовано. Ось бачите, воно збоку розташовано і саме так воно і конектиться. А тепер саме цікаве, ну порти я всі перевірю. Тут літій-залізофосфатна батарея, звісно. В нас 3,5 тисячі циклів зарядки до 80%. І за допомогою цієї батареї, наприклад, паверстанцію R4000 можна розкачати до 13 кВт. Будь ласка, R4000 плюс 3 батареї B3000 – це 12 960 Вт годин. Так, це буде недешево. Це буде недешево, але це готове рішення, яке ви можете завжди транспортувати. Наприклад, будівельний майданчик. Як ви будете його живити, так? Чи, наприклад, виїзна ремонтна майстерня. Чим? Генератором якимсь там тягатись? Ніфіга. А тут ви ще можете сонячну батарею на R4000 кинути наверх, так? Можете. І знаєте, що саме ще цікаве, що у варіанті того, що скільки вона коштує зараз, вона коштує не 1799 баксів. Ви можете євро. Ви можете використовувати наш промокод TECHNOZON і ви отримаєте 90 євро знижки. Я рекомендую замовляти саме з європейського сайту на Польщу, якщо ви замовляєте через NP Shopping. Бачите, ну от ми натискаємо, тут теж промокод TECHNOZON наш працює. Така саме знижка. Воу-воу-воу! На європейському сайті 1619. Там знижка більше, ніфіга собі. Ого-го! На європейському знижечка в мене більша. Тому це просто... А ви ж можете з цим промокодом замовляти все, що заманеться. Не тільки цю батарею. Можете замовляти будь-яку паверстанцію. А ну стоп. Стоп, стоп, стоп. А ну скільки зараз коштує в нас 1500? Сама-сама в нас ходова батарея, яку купують люди. Найпопулярніша. А ну-ка, промокодик Технозон. Давайте, де там? Раніше в нас було, щоб ви розуміли, у нас був промокод, ми вибивали з виробника на 20%, але потім нам його закрили, зарази.
Слухайте, 59,90 знижка, і він зараз R1500 коштує 539 баксів. Ой, євро. За 539 R1500? Та ладно, слухайте, посилання теж опису під цим відео і на промокод, і на посилання на саму паверстанцію, і на огляд паверстанції, і на огляд R4000, якщо вам цікаво, також є опису під цим відео. Ну і, звісно ж, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Пішли тестувати далі. Дуже цікаво. Слухайте, ну якщо і казати про тести, то спочатку і почнемо. Чи чесні ці USB-шечки, чи дають вони 100 Вт чесні? До речі, тут же ж в нас є ще BMS-інвертор у цій паверстанції, ну у цій батареї. Тобто вона може заряджатися безпечно і розряджатися безпечно. Тут захист, ну тут 100 Вт, тут 100 Вт, ну що, ну allpowers, це чесний, скажімо так, виробник, який дає 20 вольт чисті. Все нормально. Давайте подивимось стандарти швидкої зарядки. Давайте прибираємо навантажувач. Давайте подивимось стандарти швидкої зарядки. Тут є захист від перегріву, захист від, скажімо так, переохолодження, від усього, від овервольтажу, від ну, давайте, амперажу і тому подібних штукенцій. Давайте подивимось на стандарти швидкої зарядки усіх портів, які є. Давайте на автодетекті. І подивимось. О, все, поїхали. Так, Power Delivery 3, 100 Вт PPS. Тепер Quick Charge 2, Quick Charge 3 до 20 вольт. В нас є Samsung HFC швидка зарядка 12 вольт. А, ні, Power Delivery 2 є. Є в нас FCP, SCP теж по максимальці 40 Вт. І немає тільки Oppo, це в нас BBK Group. Давайте другий порт Type-C-шечку ми перевіримо. Будь ласка, ми отримуємо те саме. Тобто це абсолютно чесна ну, не паверстанція, а батарея для розширення паверстанцій. І ви отримаєте, якщо у вас стоїть така ну, така батарея, ви отримуєте ще додаткові джерело зарядок. Тобто через 100 ватний ви можете ноутбуки заживити, ви можете все, що завгодно. Ну, давайте ще 18 ватний порт. Подивимось стандарти швидкої зарядки. А ну, гумку, будь ласка. Ну, те саме, Quick Charge 2, Quick Charge 3 до 12 вольт, Samsung 9 вольт, FCP 9 вольт і Huawei SCP ми не бачимо. Тобто це стандартний порт Type A швидкої зарядки. Коротше, що я вам скажу? Дуже класна річ, бо підходить, наприклад, ось такий варіант для гаражу.
Для дачі, для домівки, для офісу, для бізнесу, для повного бекапу. Наприклад, така штука на дачі, і ви ще там панельку сонячну закинули, чи, наприклад, у гаражі, чи виїзний якийсь варіант ремонтних робіт, чи будівельних робіт, чи щось інше. Цей комплект може таке забезпечити. І B3000, то це дуже крутелезна батарея на 3,1 кВт, і у парі з цією станцією у мене зараз у офісі 6,6 кВт. Я рекомендую. Посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.